Ты ушел на территорию подконтрольную долгу.
Stalker, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем. Stalker, мы кого попало не пропускаем.
Да ты чё?
Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні вам зведе олдскули, адже дивимося ми на дуже старий мод, який розширює арену Тіні Чорнобиля, додаючи нові типи боїв. Наприклад, нам пропонуються бої проти мутантів, проти угруповань, і навіть є можливість поглянути на бої з іншого боку, роблячи власні ставки. Для того, щоб розблокувати нові бої, треба пройти старі спочатку. Також я зіткнувся з такою проблемою. Для просування на арені я повинен був швидко підняти свій ранг. Ви навіть не уявляєте, де я був і що я там бачив, але довелося помножити на нуль усі військові склади та дику територію. Та навіть цього було недостатньо для того, щоб гра перестала вважати мене новачком. Добре, що я знав, як це виправити, тому тепер ми рушаємо на арену. Фух, ми це зробили. Одразу наперед забігаючи, скажу, що ця модифікація зроблена російською мовою, однак я, як завжди, переклав її, можливо, навіть опублікую її у мережі, якщо це буде комусь цікаво, окрім мене. Отже, отримали ми десять тисяч за останній бій, значить, ти переміг, ось твоя винагорода. І що тепер, не буде більше битв на арені? Закриєш свою лавочку і подашся шукати щастя в інші краї? Постривай, мічений, не варто робити поспішних висновків, то був лише один турнір із багатьох. Дивно, але я чомусь так і думав з самого початку. Ну давай, розкривай карти. Значить так, цього разу ти переміг і став чемпіоном арени, але це всього лише перехідне звання, і воно не дає гарантії, що в наступному турнірі ти не зіграєш у ящик. Турніри проводяться більш-менш регулярно, раз чи два на добу. Бої йдуть з двадцяти двох нуль нуль до шести нуль нуль. Про відкриття арени дізнаєшся з повідомлень, які я передаватиму загальним каналом. Поки ти чемпіон, то маєш повний доступ до вибору всіх анонсованих боїв. Це означає, що тільки тобі вирішувати, з ким, чим і в якому порядку битися.
Тільки щодо зброї є кілька обмежень. Не можна використовувати будь-які вибухові заряди і гранати, важке озброєння, ер ге шість, ер пе ге сім і гаус-пушку. Все, зараз арену потрібно трохи прибрати, тому що, е, тому поки що можеш піти в бар і гарненько напитися, тільки не пропусти відкриття. Перспективи мене радують. Бувай. Поки ніяких, почекай до відкриття. Окей, добре, зараз ми чекатимемо на відкриття і тоді вже продовжимо запис. Шановне панство, ось, будь ласка, двадцять друга година. У нас саме час брати участь у боях. Отже, арена знову відкрита. Хто перший хоче здати свій літр крові? Спитав нас Арні. І зараз, як мені здається, він повинен бути...
Підходь, поспілкуємося.
Ага, ось він на місці вже. Здоров, мічений. Чуєш, тут у нас останнім часом звіра набралося стільки, що вже подіти нема куди. І, як назло, ніхто не хоче з ним воювати. Може, ти візьмешся? Я подумаю. Подумай, адже справа хороша. І нам допоможеш, і сам заробиш. Окей, давайте сейв зробимо, про всяк випадок. Які бої сьогодні будуть? Обирай. Тоталізатор. Ага, це у нас білдівське озвучування йде. Тоталізатор, живодерня, бій з найманцями, бій з долгівцями, бій з бандитами і якось іншим разом. Ну якось іншим разом це у нас не режим. Ну давайте спробуємо для початку, для розігріву, бій з найманцями. Найманці – добре організоване воєнізоване угруповання з відмінним імпортним озброєнням. За чутками виконують замовлення іноземних урядів. Багато місцевих їх недолюблюють, а у вояків вони взагалі як кістка у горлі. Але бойова міць цієї організації змушує усіх зважати на їхню присутність у зоні і навіть налагоджувати контакти. Один проти двох. М-м, якщо ти абсолютно впевнений в своїх силах, можеш запропонувати бої на час. Ні, я відмовлюся, я хочу просто... Я хочу просто взяти участь у бої, з, а не брати якісь там додаткові гроші. Так, що мені? Ага, в мене залишилося моє власне озброєння. Це непогано. Гадюка з бронебійними це... Це досить непоганий варіант. Та що ти будеш робити? Оце я криворукий, звичайно. Чуєш, оце я криворукий. Ай, я не те зробив. Все. Трішки підлагнуло, але ми все ж таки це зробили. Дві тисячі. Так, давай тоді... М-м, бій з бандитами. Чергова партія смертників з темної долини. Зброю їм дали казенну, аренівську. Тому не думай, що вони тебе з ржавих берданок палитимуть. Один на трьох давай. Я впораюсь.
Так, три бандита. У одного гроза, у другого теж гроза, у третього, здається, калаш. У того, хто по центру. Ну, в принципі, можливо, я все ж таки зможу. Все ж таки плащі не надто броньовані. Та що ти будеш робити? Але і я так само у курточці, тобто я теж не дуже броньований. Мінус. Так. Та що ти будеш робити? Мені треба прибрати цей скрипт. Я там робив для тесту скрипт спального мішку, але я зараз його приберу зі скриптів. О! Якісь лампочки нові прикрутили. Цікаво, цікаво. Победителю! Хе-хе-хе. Це я, це я. Що ти мені даш? Три тисячі. Добре, зараз я швидесенько підкручу трішки тут дещо, і ми повернемося. Шановне панство, продовжуємо. Які бої будуть? Е, давай тепер з долгівцями. Угруповання Долг – наші самопроголошені менти. Саме завдяки їхньому командуванню стали проводитися смертельні бої на арені. Члени угруповання постійно беруть участь у битвах, відточуючи свої бойові навички для підготовки до рейдів у зону, озброєні як державні спецпідрозділи зразками радянського В П К. А, один проти двох. Я не хочу ризикувати, все ж таки долгівці дуже сильні. Давайте один проти двох. Так, у одного вал, у іншого гроза, якщо я не помиляюся. Ой-ой-ой-ой-ой. А я як бомж у порівнянні з ними. Тим не менш, бомж я небезпечний. Мінус один і був би мінус два, але... Мінус два. Так, у одного гроза, у іншого вал. Так, все правильно. Дві тисячі. Давайте тепер я е, придбаю у бармена нормальну якусь броню, яка краще, ніж моя куртка новачка, і ми повернемося. Я трохи намалював собі нормальну зброю, абакан, ну, плюс-мінус нормально, і комбінезон найманця. Це все ж таки краще, ніж куртка новачка. Е, які бої будуть? З довгівцями вже тестували, з бандитами тестували. Живодерня. Нарешті Долг відновив постачання мутантів на арену. Трапляються навіть дуже рідкісні екземпляри. Обирай, хто стане твоєю новою жертвою. Ммм, ммм, цікаво. Ну давай для початку, для розігріву тушканчиків спробуємо. Як воно буде, скільки їх там?
Ну, не так вже й багато, мабуть, десь три-чотири. Наскільки я розумію. Зараз ми подивимось. Так, ось ми біжимо. А, ні. Тут їх більше. Але все ж таки ми сильніші. Нам не страшні ніякі тушкани. Дві тисячі. Далі давай. Мені цікаво контролер та зомбі. Ага, громадянські. Так, в першу чергу пропоную вицілити саме контролера, тому що зомбі вбити нема ніяких проблем, але з контролером можуть бути певні труднощі. Ось він. Власне кажучи. Так, мінус. Чудово. Тепер треба вбити зомбі. Мінус. Щось вони жирні якісь. Та вже, вже. Мінус. Чудово. Так, а це у нас хто? Це у нас Арні. Арні дивиться на нас. <laughs> Хто не помічав, тут у нас стоїть Арні. П'ять тисяч, чудово. Так, одну хвилинку, зараз мені треба поповнити боєзапас, і я повернуся. Повертаємось. У нас тут сто шістдесят набоїв, плюс тридцять у нас заряджені. Можна ще перевірити якийсь бій з мутантами. Е, мені цікаво, як е, бюрер тут взагалі поводитись, поводиться. Давайте бюрера подивимось. І потім можна буде тоталізатор глянути. Мені дуже хочеться тоталізатор залишити, так би мовити, на десерт. О, вже починає чаклувати свою ауру ось цю. Ага, ось ти де. Ти взагалі щось робитимеш? Не. Ну ти, братан, даєш, звичайно. Жодного спротиву взагалі не цікаво вийшло. <laughs> А чи зможемо ми з цими набоями? У нас сто п'ятдесят набоїв. п'ять тисяч, до речі. У нас сто п'ятдесят набоїв, чи зможемо ми зараз химеру ще завалити? Нам вистачить? Давай химеру. Наскільки вона тут е- жирна? Тому що у Stalker Поклик Прип'яті, наскільки я пам'ятаю, вона дуже жирна. Е, можливо, не така жирна, як псевдогігант, але досить таки.
Іди сюди. Куди тікаєш? Ой, щось ми загубилися трохи в цих ящиках. <laughs> А де? Агов? А! Ага, і не дишить. Ну, давайте ще раз. Це не діло. Щось вона якась... А... Вот... Прапор? А як ти тут опинився? <laughs> Химера дуже сильна, вона ваншотає. І досить таки жирна, а як її вбити тоді? У мене два магазина залишилось. От лишенько. А що, ми не зможемо? Як ви гадаєте? Так, треба грозу підібрати. Так. І знову ж таки піднятися нагору. <laughs> Завдяки багу у нас е, трішки є е, додаткового боєзапасу. Але... Ну це сюр якийсь. А як нам з нею боротися? От холера. А, все. Фух. Було дуже близько. На неї пішло сто п'ятдесят набоїв за бакану і півтори магазина з грози, якщо я правильно розумію. Жесть. Ну дуже сильна химера. п'ять тисяч. Добре, давайте тепер подивимося на тоталізатор. Хочеш заробити гроші, не ризикуючи власним здоров'ям? Тоді ти звернувся за адресою. Можеш робити ставки в двох дисциплінах – бої з мутантами та турнір угруповань. Усе просто. Кажеш мені, на кого ставка, платиш готівкою і йдеш дивитися бій. Якщо ставка виграла, отримуєш назад гроші та відсотки з виграшу. Якщо програла, принаймні задоволення від перегляду бою тобі забезпечено. Що обираєш? М-м, бої з мутантами. Який бій побачимо? М-м, кабани проти долгівців, снорки проти військових, зомбі проти найманців, бюрер проти, проти свободівців. Е...
Ну давайте зомбі проти найманців. На кого ставиш? На найманців давай. Е, ну давай тисячу. Ставки зроблені, ставки більше не приймаються. Так, ми телепортуємося у цю зону. Зараз ми підлетимо на деморекорді, щоб краще бачити, що тут взагалі відбувається. Ось у нас загін найманців, еф ен дві тисячі у них. Досить таки непогано. І досить таки немала кількість зомбі, але я думаю, що вони впораються. Давайте подивимось. Так. Ну, мінус один, мінус, умовно кажучи, зараз мінус два буде. Та куди ти йдеш? Не підставляйся. Костя. Мінус Костя. Щось зомбі якісь сильні. Так, ну один лежить, але це він не вмер, він поранений. Зараз він встане. Ага, мінус один. Зараз буде мінус два. Так. Мінусанули. Поки що найманців, втрати найманців це одна людина. Чи вб'ють другу? Так. Ні, поки що всі на місці, окрім одного. Чудово. Лежить зомбі, але це не все. Добивайте його. Ага, через ящики. Чудово. Так, ну все. Клас. Ау! <laughs> Братику, що з тобою сталося? <laughs> Чудово. А, це все. Це кінець бою. тисяча п'ятсот шістнадцять. Давай ще турнір угруповань затестимо. Турнір престижу між угрупованнями. Кожен намагається продемонструвати свою перевагу над іншими. Також тут часто вирішуються спірні питання з мінімальними втратами. Правила прості. Є кілька команд, вони вбиватимуть одна одну, доки не залишиться одна, найсильніша. Почнемо? Давай проти нейтралів. Я ставлю... Дивлячись, які нейтрали. Я не знаю, які нейтрали. Ну давайте на нейтралів. Але чую я, що я продую. Які тут нейтрали? Оу, найманці доволі сильні. А які нейтрали? Ну, в них гроза, в них вал. В принципі, у них є шанси, як на мене. Тільки у них... А, все. Я думав, у них один завис. Давайте подивимось. Ось найманці у нас такі. Ну, виглядає приблизно, якби, е, ну, як будто в них порівну сил. Е, ну, зараз подивимось. Мінус два найманці, мінус три найманці, мінус... Мінус дві... Мінус два stalker. Жесть. Да я не встигаю коментувати, тут мінус за мінусом. Ага, stalker укривається за ящиками.
Stalker з грозою — це досить цінна бойова одиниця, його не варто втрачати. О. Ні. У одинаків тут не було шансів, найманці, на жаль, перемогли, і я втратив свої тисячу. Е, ноль. Ну добре. Якщо комусь цікаво, назва моду Arena Extension Mod. Можливо, я і справді дороблю переклад та опублікую його, але якщо буде запит ком'юніті. Тож прошу вас залишати свою думку у коментарях та оцінювати це відео. Бажаю вам гарного дня і бережіть себе.